Перед вами цікава модель автомобіля. Ви на каналі Україна Авто, з вами Артем. Це Citroën CV2 в кабріолеті, червоний гарячий колір. Зараз покажу її задню частину, зад. Дивіться, який багажник, які цікаві йдуть фари. Так, коліщата на ній стоять 15 розміру. Да, ось таке двохдверне купе. Зараз покажу в повному об'ємі. Так, такі автівки дуже багато можна таких зустріти. Це п'ятидверних, також пікапів. Ну, це взагалі ексклюзив, я таку бачу перший раз, це кабріолет. Автівка сама 83-го року. Дивіться, яка красива. Зараз обійду її ще раз, покажу вам. До речі, зараз покажу вам ноу-хау. Дивіться, бачите, як знімаються зеркала з дверей. Вони опускаються вниз саму дверку, а повністю знімаються і ставляться ось такий от карман шкіряний. Так, ось так всередині. Дивіться, ось такі сидіння йдуть, чохли. Дерев'яне кермо, позначка Citroën, спідометр на 120 км, чотирьохступенева коробка механіка. Так, до речі, вже стоїть магнітола така більш свіжіша. Також іде перехідник для живлення телефона або інших пристроїв. Да, ось такий CV2. До речі, всередині стоїть, дивіться, ось такий мотор. До речі, досить це непогано все зроблено, якісно. Дивіться, йде ось таке утеплення на верхній кришці капота. Да, ось така історія. Данке. Ось така, бачите, французька історія.